Доброго ранку, всіх вітаю з А Т Б. Я хочу подивитися, що у нас тут овочі, фрукти і вам показати. Дивіться, ось кавун перший гатун, гатунок двадцять шість дев'яносто п'ять. Отакий длинненький. Не знаю, я їх не брала, дивіться, які вони. А ось кавуни обичні одинадцять сорок дев'ять, зараз ціна по акції. Такі кавунчики. Так, капуста по чому? Капуста дев'ять сорок дев'ять. Ну, здорова дуже. Дуже здоровенна прям така. Мені треба капусту, але я таку здорову не хочу брати. Так, оце яблуко Гала, наскільки я поняла, але там цінник на тій стороні. Зараз перейдемо, подивимось, яблуко Речів п'ятдесят два дев'яносто п'ять, а яблуко. Зараз підійдемо ближче. Ось екстра. Дивіться, чотири штучки сорок п'ять дев'яносто. Дивіться, які красиві яблучки, упаковані в коробочку. Прям такі чудові яблука. А то Речів п'ятдесят два дев'яносто п'ять. Ківі у кошику, другий гатунок сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Авокадо, перший гатунок двадцять п'ять дев'яносто, ні, двадцять п'ять гривень за один. Ось у помело, перший гатунок одинадцять гривень за сто грам, мабуть. Ну да, получается сто десять гривень кілограм. Це у нас мандарин Мініола вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такий мандарин. А то апельсин п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Такий ось. Красивий. Але для того, щоб вони були смачні, треба, щоб отут було тріщинки такі. Роз... Нема, це не смачні, це будуть з кислинкою. А ось у мандарин муркот вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Отакий муркот, кот муркот. Лимон, перший гатунок дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Ось такі здорові лимони. А ось дивіться, які сливи. сорок два дев'яносто п'ять. Ну вони дуже-дуже, подивіться, які красиві. Я вже собі купила. Не купила, а набрала. Чудові сливи. Я вчора купляла, то взагалі ось у мене. Вони там у пакеті лежать, воно. Я набрала ще собі. Перший гатунок грейпфрукт вісімдесят чотири дев'яносто п'ять.
Банан шістдесят один дев'яносто п'ять. Лимон лайм одинадцять гривень, ну сто десять гривень кілограм. Лаймики, мені вони подобаються, класні. Так, виноград кишмиш сімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Ось такий кишмишик. Ой, я вчора брала, але вже немає. Ой, такий я виноград. Ой, обалденний. сімдесят чотири дев'яносто п'ять. Рожевий такий, знаєте, то рожевий, такий крупний, круглий. Ой, який він добрий. Ну, бачите, вже сьогодні немає, він був по акції. Яблуко Голден сорок один дев'яносто п'ять. Груша, перший гатунок шістдесят два дев'яносто п'ять. Дивіться, яка груша. Хороша груша. А там воно маленька така, сорок два дев'яносто. Так, мені наче ціна. Да, ось дивіться, яблуко Гала тридцять один дев'яносто п'ять. Дивіться, які гарні яблучка Гала. І смачні. Вони смачненькі. А воно яблуко раннє, перший гатунок, тридцять один дев'яносто п'ять. Дивіться, теж красиві яблучка. А диня тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Ось така динька. І диня П'єл де Сапо п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Ось вона. П'єл де Сапо. Так, тепер сюди підемо. Це у нас тут були фрукти, тепер до овочів. Огірки. Перший гатунок сорок п'ять вісімдесят дев'ять. Отакі огірочки. Баклажани двадцять дев'ять шістдесят дев'ять. По-моєму, вони не достигли трошки, так? Так, тепер томати ґрунтові. Перший гатунок двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Отакі томатики. Це польові. Томат рожевий, це вже з теплиці шістдесят чотири вісімдесят дев'ять. Так, тепер що у нас тут? Перець какі шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Розібрали, вчора було багато. Дивіться, це те, що залишилось. А це солодкий жовтий дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Подивіться, який красивий перець. Дуже красивий. А це у нас солодкий червоний сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Теж красивий, дивіться, який красавчик. А воно гострий. сорок два дев'яносто п'ять, перший гатунок, але він зелений весь. Так, огірки тепличні сорок дев'ять вісімдесят дев'ять.
Такі огірочки. І перець салатний тридцять чотири шістдесят п'ять. Отакий перчик салатний. Цибулька. Ой, вообще хороша ціна сім дев'яносто п'ять. Ну, цибуля, подивіться, яка здоровенна. Дуже-дуже здорова цибуля. Картопля чотирнадцять шістдесят п'ять. Я вчора брала, то хороша картопля. Вона така, наче не розварюється, але вона смачна. І морква дев'ять вісімдесят дев'ять. Така здорова є. А мита шістнадцять сорок дев'ять. Ось мита. А це що? Почем ця? Тоже дев'ять вісімдесят дев'ять. Тут ціни немає. Так, тепер. Тепер. Гарбузик Хоккайдо двадцять шість дев'яносто п'ять. А, тут поміня... неправильно лежать. Оце батернат шістнадцять дев'яносто п'ять. А Хоккайдо двадцять шість дев'яносто п'ять. Оце Хоккайдо. Я вже казала, що я супчик люблю з такого гарбузика. Дивіться, який гарний. Отакий я собі візьму. Ну, хай полеже, я зніму, потім візьму. Ну, це ціна по акції. А так, сімнадцять дев'яносто. Ой, на гривню на одну. Буряк вісім двадцять дев'ять. Хороший бурячок. Бачите, такий хороший. А тут там морква в сітках. Ну, я не пойму ціна, то така вже вона там. Буряк бачу шість, скільки? шість шістдесят дев'ять, воно він там лежить. Так, що ми ще не дивились? Часник тринадцять вісімдесят. Ось дивіться, який часник. Получається по сто тридцять вісім. Фасована ріпчаста цибуля чотирнадцять тридцять п'ять. Все, вже в таких сіточках. Ось взяв і пішов з сіточкою. Цибуля червона Марс вісімнадцять дев'яносто п'ять. Цибуля біла Стерлінг по двадцять дев'яносто п'ять. Савойська капуста тридцять один вісімдесят дев'ять.
Така капусточка. Мені вона подобається. Вона трошки все-таки відрізняється по смаку від обичної капусти. А це у нас корінь імбіря п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. тридцять чотири дев'яносто п'ять баклажани різнокольорові. Отакі. Полосатики, я не скажу. Селери корінь п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Так, ну це вже теж тепличні, да. Даже написано. Я так боком стою, п'ятдесят сім сорок дев'ять. Такі, дивіться вже, які вони, які вони цікаві. Тверденькі. Кабачки воно ще є по двадцять сім дев'яносто дев'ять. Вон, дивіться. Такі кабачочки. Все ми подивились, да? Овочі, фрукти, все. Добре. Да, все я вам показала, що по чому. Все є в АТБ. На ринок я не ходила, тому що в нас погоди немає, дощ іде зараз. Тому я не знаю, що там на ринку. Ну, на ринок ми вже підемо в п'ятницю. То подивимось, що там по чому. Добре, дякую, що були зі мною. Подивились, по чому овочі, фрукти в АТБ, а сливи дуже-дуже смачні. Дівчата, йдіть за сливами. Ну, капуста дуже здорова. Не буду я таку брати, а сливи вам зараз ще раз покажу. Дивіться, а ще отут, дивіться, я ж не глянула, тут забула. Ось у шампіньйони вісімдесят дев'яносто. А скільки їх тут? Там видно воно буде на ціннику, да? А ось о, це які? Господі Боже, шістдесят дев'ять дев'яносто, королівські. Там теж, мабуть, буде видно, скільки їх. А ось є чирі сімдесят п'ять шістдесят. Це такі чиріки. Кукурудза. А, ось о кукурудза. Є ще кукурудза. По дванадцять п'ятдесят. Це за кілограм ціна. А ну цікаво, яка вона. За кілограм дванадцять п'ятдесят. Ви знаєте, ще й така нічого. Добре. Так, що у нас тут? Стебло селери вісім сорок. Ну, це за сто грам. Такі ось ось стебла. Ну, тут ось ось салат вітамінний п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Суміш салатного листя сорок чотири дев'яносто.
М'ята є двадцять шість шістдесят. Зараз ми на неї подивимося. Ось вона, ця м'ята. двадцять шість шістдесят. І салат листовий у горщику сорок шість дев'яносто. Ось зараз. Де він той горщик? Його не видно, але він є. Я його ось, він маленький такий. Ось такий салатик красивий, зелененький, свіженький, сорок шість дев'яносто. І що ми ще не бачили? Кріп і петрушка. Петрушка вісім вісімдесят, а кріп двадцять п'ять дев'яносто. За... Оця упаковочка. Отака. Ну, хороший кріп зелений, такий, дивіться, гарний, двадцять п'ять дев'яносто. А петрушка ось така. Теж хороша, дивіться, яка. Дивіться, запаковано все в кульочку, прийшов собі, купив та і все. А це у нас вітамінний пучок. Кріп, петрушка, цибуля, зелень, перший гатунок. Отакий вітамінний пучок. Тут все є. Цибулька зелена, кріп і петрушечка. Свіженьке, все зелененьке, гарненьке, красивеньке. І ще раз цибуля зелена тридцять вісім вісімдесят. Ось зараз ми на неї подивимось. Отака цибулька тридцять вісім вісімдесят. Хороша цибулька, зелена, свіженька. І на закуску лохина фасована. Отакий коробочка отака. Так, скільки її грам? Давайте отак подивимось, бо я... Ну, я зараз так двісті п'ятдесят грам, по-моєму, да? Ось така лохинка. І ще є капуста морська. Ось очука, салат із морських водорослей шістдесят дві гривні шістдесят копійок. І морська капуста просто тридцять сім вісімдесят. Є буряк варений вже готовий, п'ятдесят два дев'яносто. Ось. Морковка корейська, розумний вибір, п'ятдесят один тридцять. Хороша морковка, я її іноді беру, то морська капуста, розумний вибір, шістдесят шість дев'яносто, ось в такому пакетику. Ой. А, тут не видно її все одно, пакетик такий. Все, дякую, що були зі мною. Подивились, по чому овочі і фрукти в А Т Б. А на ринок підемо в п'ятницю.